Чому відбувся дефолт державного Нафтогазу та що це означає для вас? Чи продовжувати вам платити за природний газ та тепло? Відповіді на ці запитання ви дізнаєтеся сьогодні у черговому випуску новин енергетичного фронту. Слава Україні! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. Щотижня ми розповідаємо про найактуальніші події життя української енергетики та відповідаємо на найболючіші запитання наших глядачів. На минулому тижні сталася непересічна подія. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» оголосила про дефолт по своїм міжнародним запозиченням. Давайте розберемося, чому так сталося та що це означає для простого українця. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році «Нафтогаз» позичив у кредиторів певну суму коштів, і виплата одного з таких запозичень була запланована на дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять другого року. Однак дванадцятого липня компанія розіслала своїм кредиторам листа, в якому вона просила відстрочити виплату боргу, посилаючись на те, що їй потрібні кошти для закупівлі газу для проходження наступного опалювального сезону. Кредитори відмовили, а вже двадцять шостого липня «Нафтогаз» випустив прес-реліз, в якому було повідомлено, що компанія не здійснила виплати заборгованості і, відповідно, допустила дефолт по своїм зобов'язанням. Що означає дефолт «Нафтогазу»? Власне, лише те, що компанія показала себе як ненадійний позичальник і те, що, скоріш за все, найближчим часом кредитори не будуть позичати їй кошти. Однак в інтернеті шириться маса спекуляцій стосовно дефолту «Нафтогазу». Кремлівські боти підігрують ці спекуляції та провокують вас на вчинення певних дій. Давайте я розкладу по поличкам кожну з таких маніпуляцій. Маніпуляція номер один. Нафтогаз банкрут, компанія буде ліквідована. Це брехня. Уявіть, що у вас є будинок, автівка і ви позичили у свого сусіда десять тисяч гривень. Ви не повернули йому кошти вчасно. Скажіть, будь ласка, ви банкрут? Звісно, що ні. Як банкрутство, так і ліквідація – це процедури, які детально прописані в українському законодавстві. І станом на сьогодні немає жодних ознак того, що «Нафтогаз» може збанкрутувати або може бути ліквідованим. Маніпуляція номер два. «Нафтогаз у дефолті, ура, тепер ми можемо не платити за газ. Це абсурд. Уявіть, що ви ліпите горщики і продаєте їх, а також позичили у свого сусіда десять тисяч гривень. Ви не повернули сусіду борг вчасно. Чи означає це те, що ви не можете надалі ліпити і продавати свої горщики? Звісно, що ні. Так само і «Нафтогаз». Він і надалі може видобувати український газ та постачати його своїм споживачам, а споживачі вже зобов'язані платити за спожитий продукт. Маніпуляція номер три. Ой, державний «Нафтогаз» більше не буде державним, іноземці заберуть його за безцінь.
Це також брехня. Іноземці не отримують жодного права на контроль над Нафтогазом. Іншими словами, Нафтогаз залишиться бути державною компанією, а дефолт не означає, що хтось отримає контроль над нею. Це були три основні маніпуляції, які сьогодні ширяться українським інтернетом. Напишіть мені в коментарях, якщо ви чули ще якісь чутки стосовно дефолту Нафтогазу та його наслідків для вас чи для країни. А я напишу вам, наскільки вони відповідають дійсності. Друзі, дякую за те, що дивитесь мої випуски. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, натиснути дзвіночок, а також лайкнути це відео. Буду також вдячний, якщо поширите це відео серед своїх друзів, щоб якомога більше людей знало про найактуальніші події в житті української енергетики. двадцять дев'ятого липня Верховна Рада України прийняла закон, яким встановлюється мораторій на підняття цін на природний газ та тепло для населення. Це хороша новина, оскільки вона остаточно дає відповідь на запитання, чи будуть цієї зими переглядатися ціни на газ для населення. Відповідаю, відповідно до цього закону встановлюється заборона на підняття цін на природний газ як товар, а також на доставку природного газу, та тепло, як теплової енергії, так і доставку гарячої води. І ця заборона буде діяти впродовж дії воєнного стану в Україні, а також впродовж шести місяців по його завершенню. Окрім цього, для споживачів є ще одна хороша новина. Законом забороняється постачальникам природного газу звертатися до судів з судовими позовами проти споживачів. Забороняється стягувати заборгованість споживачів у примусовому порядку, також забороняється відключати споживачів від газопостачання через наявну заборгованість. Іншими словами, розуміючи всі складнощі, з якими довелося і доведеться зіштовхнутися українським споживачам у цей непростий опалювальний сезон, а також під час дії воєнного стану, держава пішла їм на зустріч і, по суті, сказала, навіть якщо у вас немає можливості сплачувати повністю або частково свої платіжки за газ або інші комунальні послуги, не переживайте. Постачальники не будуть шантажувати вас судами, державні виконавці не будуть кошмарити вас через ваші борги, а облгази не зможуть прийти одного дня і відключити вас від газопостачання через наявну заборгованість. Чи означає це те, що можна не платити за газ та тепло? Ні, ні і ще раз ні. По-перше, сплачуючи свої комунальні платежі, ви не дозволяєте заборгованості накопичуватися. Погодьтеся, що сплатити дві тисячі гривень щомісяця набагато простіше, ніж в кінці року заплатити двадцять чотири тисячі гривень боргу.
По-друге, сплачуючи комунальні послуги, ви допомагаєте українській армії вистояти у виснажливій війні з Росією. Давайте поясню як. Справа в тому, що через війну дуже різко скоротилися надходження до державного бюджету, в той час як витрати не зменшилися. Уявіть, що лише в одному червні різниця між надходженнями державного бюджету та його витратами склала вражаючі сто п'ятдесят мільярдів гривень, майже п'ять мільярдів доларів. І одним з ключових податків, який формує сорок два відсотки від всіх надходжень до державного бюджету, є податок на додану вартість, або так зване Пе Де Ве. Ви сплачуєте Пе Де Ве, коли оплачуєте свої комунальні послуги, тобто коли платите за газ, за світло, за гарячу воду тощо. Таким чином, чим більше людей буде оплачувати комунальні послуги, тим більше Пе Де Ве буде надходити до державного бюджету, що буде зміцнювати можливість нашої держави фінансувати українських військових. Давайте також не забувати, що кошти, які ви сплачуєте за газ, за тепло, за інші комунальні послуги, частково йдуть також на утримання інфраструктури, а також на відновлення мереж, які пошкоджені в результаті бойових дій. Підсумовуючи сказане, можна сказати, що держава зробила крок назустріч своїм громадянам, а я закликаю вас, наших співгромадян, зробити крок назустріч державі та вчасно оплачувати по можливості ваші комунальні рахунки. Давайте не забувати, що якщо ми не будемо кормити свою армію, то нам доведеться кормити чужу. А якщо це перенести на сферу газових відносин, то можна сказати, що якщо ми не будемо платити українському Нафтогазу, то нам доведеться платити російському Газпрому. Навряд чи ви, мої свідомі і патріотичні глядачі, цього бажаєте. Сьогодні ми дізналися, що незважаючи на свій дефолт, Нафтогаз не збанкрутував та не ліквідований. Він продовжить видобувати український газ та продовжить постачати його вам для споживання. А українських громадян ми закликаємо оплачувати за комунальні послуги, оскільки це впливає, як ви бачите, на обороноздатність нашої держави. Дякую за те, що додивилися мій випуск до кінця. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео, поставити біля нього дзвіночок, а також поширити цей випуск серед своїх друзів. До зустрічі у нових ефірах.